Ой, так, е, де я, Блік?
О, Ріко!
Привіт.
Привіт.
Е, слухай, е, ну, я вважаю, я гадаю, я думаю, що е, наш сид спрацював. Як думаєш?
Мабуть, так.
Так, е, ти не чуєш військових?
Слухай.
Там гелікоптери якісь, щось таке. Е, потрібно шукати.
Поки що нічого.
Е, так, о, отже, сьогодні нам завдання.
О! Диви, що я бачу.
Що? Де?
Там є село якесь.
Село? Хм, цікаво.
Так. О.
Можливо, то село військових. Так, е, слухай, Блік, отже, наша задача на сьогодні. Нам потрібно знайти військових а, і е, зробити так, щоб вони потрапили у наш світ, у наш острів. І паралельно, можливо, тут щось ми з тобою пошукаємо, можливо, щось цікавеньке, що нам знадобиться в нашому острові. А, так, ну що, пішли до цього села?
Так, пішли. Зараз побачимо, що там є.
Давай. Так.
Можливо, це десь тут.
Давай, побігли. Слухай, ну я поки не бачу там нікого, ніяких військових машин, ні гелікоптерів.
Я також. Так.
Так, ну військові нам потрібні взагалі, і техніка нам потрібна, щоб оберігати нашу домівку.
Не літаків ніяких нема. Так. Побільше танків.
Так, це точно. Ну, в мене є два танки, слухай, ну але я хочу більше танків. Так.
Слухай, в мене жодного нема.
Тихо. О, ні! Ховайся скоріше!
Позаду тебе.
Так. Ти бачиш? Вийди звідси!
Так, бачу.
Тікай, тікай!
Я тікаю.
О, зникла! Як? Я, як вона сюди потрапила? О, ні!
Я не, не розумію, друже.
Мене хтось розрізав навпіл. Ти де?
Мене також.
Слухай, що відбувається? Блік, мені це не подобається.
Так.
Так, е, слухай, я не знаю.
Як вона сюди потрапила?
Е,
Слухай, ти, мабуть, якийсь другий сід написав.
це точно, давай тікати скоріше. Потрібно шукати військових. В тому селі нічого нема. Одні селяни, жителі, нічого цікавого. Так.
Так, зачекай, я за тобою. Друже, ти ж дуже швидко бігаєш.
Давай скоріше. Давай ти також нас...
Я не можу тебе наздогнати.
наздожинай. Так, обережніше, тут печера якась. Так, ну, як завжди, легко не буде, як я зрозумів.
Добре, друже, добре.
Але нічого страшного, я не боюся.
Я також зрозумів.
Так, Бліку, давай скоріше. Що ти там десь позаду?
Так, я тебе догоняю.
О, ні! Знову вона!
Дожинаю.
Тікай!
Диви, ховайся швидше.
Тікай, тікай, тікай!
Я сховався.
Ти бачиш? Слухай, яка вона страшна така.
Так, бачу. Ця потвора переслідує нас.
Які в неї руки страшні, диви. Вона як павук.
Так.
Слухай, я боюсь павуків, я їх ненавиджу.
Вона зникла.
В мене прям панічні атаки від них. Давай скоріше тікаємо звідси, бо мені здається, вона ненадовго пропала.
Слухай, я також так гадаю.
Так. І так, біжимо, біжимо. А, так, слухай, я дуже чомусь переживаю, що їх тут не буде. Можливо, це взагалі не той світ.
Диви!
Що?
Я там щось бачу. Ось там.
Де?
Ось там.
Не бачу нічого. Побігли поближче.
О, побігли.
Давай.
Там.
Там вогонь, якась лава.
О, диви. Вогнище якесь.
Ага.
Так.
О! Слухай, щось. А ну, давай трішки потрібно ближче підійти, щоб побачити. Так. Давай.
Зараз подивимось.
Можливо, це військова база. І нарешті ми <laughs> добігли, і вони нас захистять від цієї страшної е, жінки-павука. Я не знаю, хто вона, Squid Game. Так, є.
Ти чуєш, гелікоптер?
Чую.
О!
Так, о ні!
Диви!
Вони стріляють в нас!
Він, мабуть, в тебе чуть не влучив.
Не впізнав?
Не знаю.
О ні!
Там щось відбувається.
Що відбувається?
Там якийсь вибух.
Капець! Тікай! Скоріше, Блік!
Швидше, швидше, друже.
То вибух!
О, ні, я в шоці.
О ні, друзі, що робити?
Так, там дуже великий вибух.
Військові!
Я не розумію, що нам робити.
Ш- Що? І як нам тепер? Я навіть не знаю, як нам звідси взагалі вийти кудись з цього світу. Я гадав, військові нам допоможуть.
Слухай.
Що робити, Блік?
Друже, нам потрібно дожити до світанку, мабуть.
Мабуть, і можливо, якщо ми виживемо тут двадцять чотири години і нас викине з цього сиду, з цього світу. О, ні.
Ти чуєш це? Знову вона!
Тікай! Мені здається, це не буде легко.
Так, я сховався.
Я тікаю!
Я сховався.
Так, я також лягаю. Фух. Тихо, Блік.
Так, друже, не рухайся.
Так. О, ні! Знову мене розрізано. О, я знову тут опинився. Де ти, Бліку?
Я ось за деревом.
Це просто капець.
А ти де?
Та я знову тут з'явився. О, ти бачиш це? Ти де? О, ти тут.
О! Слухай, ось я за деревом був.
Тебе також вбило. Давай сюди.
Так мене також вбило.
Слухай, я там бачу...
О, що?
Ай. Це що?
Як це?
Слухай, мені це не подобається.
Диви, ми знову тут.
Що відбувається? О, ні! Знову вона, тікай!
Знову вона.
Стой, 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 стой!
Так.
Стой!
Я не рухаюсь.
Мені здається, так. Вона нас вбиває, тому що ми рухаємося. Точно, слухай, як я про це забув. Так, давай, все, вона щезла, тікаємо.
О, диви, вже можна рухатись.
Так, нам потрібно знайти щось, я не знаю, давай добувати дерево. Так.
Так, нам тро- потрібно зробити кайло, сокиру, лопату.
Це точно.
Хоч, хоч щось, щоб зробити будинок собі.
Так, я добуваю Бліку. Ну, слухай, це капець. Ну, хоч ми наздогадалися, що нам робити, коли ми її бачимо. Вона нас не буде вбивати так часто. Так, є.
Мабуть, так. Зараз е, зроблю.
Добуваю, є. І посаджу назад ось сюди.
Є.
Так, слухай. Ти чуєш це?
Ти чуєш? Гелікоптер десь.
О, ні.
Диви, диви, зараз його розірве!
Що?
Ти бачиш це?
О, ні!
Нічого собі.
Обережно, Блік, ти що? Капець.
Його розірвало!
Це сумно. Це жесть, Бліку.
Слухай, а можливо, він хотів вбити нас?
Да не факт, слухай, їх хтось розірвав тоді, пам'ятаєш, їх хтось підірвав їх базу, і, можливо, він тоді стріляв не в нас, а в, не знаю, потенційного ворога?
М- можливо...
Ну, не знаю.
Мабуть, так. Можливо, це кукла якась?
Е, так, можливо, там буде, можливо, буде ще одна база, тому що він звідкілясь прилетів.
Це все зробило.
Так, ну там є село.
Ну, слухай, друже.
Побігли до села.
Так, ми ж вже були в тому селі.
Можливо, це інше? Я не пам'ятаю. Ну, можливо, там будуть люди, вони нам щось скажуть, де є...
М, Так, зараз спитаємо, що тут коїться взагалі.
Давай.
І що це за світ.
Якщо вони взагалі розмовляють. Ну, не знаю. Щось мені здається, я намудрив з тим сидом, і, можливо, це щось не то.
Мабуть, так. Ти щось зробив не те.
Так.
О, морква.
О, морква.
Швидесенько збираємо.
Знадобиться. Це точно.
Так, зробимо хліб.
Так. О, ні! Ти бачив вибух? Знову вибух там був.
Нічого собі.
Ти бачиш?
Десь там було?
Так. Так, Блік, мені це не подобається. Е, смерть іде за нами по п'ятам, тікаймо!
Слухай.
Так, друзі, хто нас прийме додому?
Так, тікаємо.
О, давай сюди. Мені здається, тут доволі таки безпечно. Чомусь мені так здається. Так, ну що, давай я поки зроблю з, думо, з дуба дошки.
Ну, слухай, непогано.
Зроблю верстак і, можливо, ми щось з тобою хоча б скрафтимо.
Верстак вже є зараз.
А, ну добре, в мене ще один.
Тримай. Можна зробити ось так.
Так.
Є. Так, слухай, я зробив дерев'яне кайло та зроблю зараз, мабуть, лопату.
Так. Що ви двері відкрив... відчиняєте, а? Так, не відчиняєте. Так, е, давай я зроблю меч, можливо, якийсь.
Нічого собі!
Капець! Це просто жесть. Ти бачив це? Подивись, що вони зробили.
Так. Ти диви!
Давай тікай скоріше.
Ріко, ти де?
Так, я біжу звідсіля. Тікаю. Стоп.
Знову вона!
Тихо, тихо.
Я сховався.
Не рухайся. Не рухайся. Вона дивиться на мене.
Та я не рухаюсь взагалі.
Та я тебе не бачу. Так.
Вона зникла?
Тихо, тихо. Так, все, тікаємо. Давай скоріше. Нам потрібно...
Так, зараз треба зібрати усю їжу.
Це точно, в мене є морква дві штуки, але я не голодний, тому що мене вбили.
Диви.
В мене все обно...
Відновилося, так. Давай кудись сюди побіжимо, бо мені здається, що це вона бомбить там все через нас.
Слухай, я також так гадаю.
Я не хочу, щоб бідні селяни, бідні жителі через нас мучилися та страдали. Так, е, ну що, давай біжимо далі кудись. Слухай, невже вже ніч?
Так, я за тобою, друже, б- бігу.
Це дуже добре. І мені здається, що ми доживемо до світанку, тому що до вечора дожили, все буде добре. Е, я в нас вірю. Так, я поки з'їм моркву одну.
Я вважаю, що вночі нам буде дуже важко.
Це точно, друже. Так, Бліку, слухай, я вже додому хочу.
Я також.
Фух, я так втомився. Скільки можна? О, диви, ти бачиш це?
Що там?
Якась будівля, слухай, вона наче з металу.
Слухай, вона може бути небезпечною.
Тихіше, давай обережно. Так, тихо.
Але тут є їжа, диви.
Так, тут, мені здається, там щось є, там світло, дивись. Ану.
Так.
Так.
Хтось там, мабуть, живе.
Ти щось чуєш? Чуєш, я нічого не чую.
Поки що ні.
Так, обережно.
Зараз подивимось.
Тихо, тихо, Бліку. Можливо, там хтось живе.
Я не рухаюсь.
Диви, там якась металева...
Зараз обережно.
Металева стіна, двері металеві. Ану, давай нагору. Давай побігли.
Так, ось так. Диви.
Так, я за тобою.
Я чую якісь дуже дивні звуки.
Де? Я нічого не чую.
А ні.
Так.
Тут нікого нема, друже.
Опа!
Ти диви, що тут є. Ти бачиш, скільки злитків залізних.
Капець! Залізо! Вуголь!
Та вугілля.
Слухай, це знадобиться. Якісь незрозумілі речі.
Так.
А, так, добре, я їх не буду чіпати. Слухай, давай тут жити. Тут непогано. Так, де ти там зламав...
Слухай, ну, але ти ж розумієш, що це не, н- не наш будинок.
Е... Тихо, тихо! Я її бачу! Я бачу її! Вона там за вікном!
Я не рухаюсь.
Стій, не рухайся! Так, яка вона страшна. Слухай, знаходить нас.
Диви.
Все? Вона пройшла? Ні, я боюся, боюся подивитись.
Ні-ні-ні, не рухайся, друже, не рухайся. Все.
Все, фух.
Вона зникла кудись.
Так, остання морква. В тебе є їжа якась?
Так, є.
Так.
Трохи є.
Даш мені, будь ласочка. Так.
Тримай.
Ой, дякую. О, ти непогано так моркву взяв. Слухай, а є щось, щоб ми пожарили?
Так, в мене залишилося трохи.
О, ну слухай, із заліза я зроблю собі меч. Тобі зробити залізний меч?
Хм. Так, я зараз також щось зроблю. Ось так.
Давай. І в мене ще один... Це що було? О, ні, ти бачиш це?
Що відбувається? Бліку, ей, аго.
Так, що там відбувається, друже?
Це ти ламаєш? Ей.
Ні, це не я. Я робив собі меч.
Слухай. Тримай. А. Так я ж тобі зробив. Слухай, мені це не подобається.
А ти мені також зробив? Але я його не бачу.
Давай тікаємо звідси. Скоріше.
Так, я за тобою, друже.
Який кепський світ.
Швидше, швидше.
Мені тут не подобається. Взагалі не подобається. Давай скоріше тікаємо.
Так, мені також.
Так. О, ну слухай, вже глибока ніч. Давай біжимо у тому напрямку. Так, фух.
Можливо, нам тут вдасться вижити.
Не раді. Я теж так думаю, що вдасться, але це буде нелегко. І нам, судячи з всього, тут не дуже раді.
Слухай.
Слухай, можливо, давай сюди?
Так.
Тут наче якась така невелика печерка. В тебе є ще залізо?
Ну... Так, в мене є залізо.
Так, давай зробимо...
Аж цілих вісімнадцять слитків.
Ого! Тихо, тихо!
Ти чуєш це?
Чую.
Не рухайся.
Стоп, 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 стоп. Бачиш?
Вона може нас вбити.
Так, тихо, тихо. Тихо. Яка вона страшна, слухай. Так. Майже все, втекла? Є, все, немає.
Все, втекла.
Так, давай зроби кайло якесь нам, щось зроби, а я зроблю поки...
Слухай, це добре.
Е-
Так, в нас є кайло, тримай.
факел. О, давай.
Таке підійде?
Ну, не зовсім. Зроби залізне.
Тримай, я тобі зробив вже залізне.
Давай. О, дякую. Так, слухай, давай я тобі, ти де, дам факелу.
Я зверху.
Так, спускайся сюди.
Дякую.
А, і поїхали копати. Я гадаю, ти бачив, яка вона а, велика. І я гадаю, що тут...
Нічого собі, ти знайшов печеру?
Так, слухай, я гадаю, що вона тут нас не дістане.
А я...
Так, слухай.
Д- Диви, тут є якась квітка. Дуже дивно.
Бачу, це, це гарний знак.
Я її зберу.
Давай. Слухай, тут якісь доволі такі незвичні руди. Я їх не буду добувати, але я знаю, що це залізо.
О, ще.
Так, де вона?
Не рухайся.
Вона тут? Вона тут?
Не знаю, друже.
Де вона?
Так, не знаю, я тікаю звідси.
Все. Фух. Я наче її не чую. Так, я роздобув залізо.
Диви, що я знайшов. О, ні, мене переслідують зомбі!
Що? Де ти?
Друже, мене зараз вб'ють!
Бліку? Я йду за тобою. Ай! Які вони страшні! Капець!
Ти де, Бліку? Бліку! Друже! Капець, о ні. Бліка вбили? О ні, що робити? Можливо, він витрачив всі своє, все своє життя. О ні, скільки мені залишилось? Так, майже світанок. Тихо. Я не рухаюсь, не рухаюсь, не рухаюсь. Так, я бачу її. Бачу. Так. Фух, я дуже, дуже переживаю. Все. Нема. Так, майже світанок. Капець, а мій друг Блік, він не дожив. Що робити? Так, я... Я дуже сподіваюся, що він е, опиниться в нашому світі. Так, майже світанок є. Я дожив. Все, друзі. Я буду тікати з цього світу. Мені потрібно дізнатися, як там мій друг Блік. Е, я знайду тебе, Бліку.